Віталій, ми зараз знаходимося на експозиції, автором якої виступив ти. Розкажи, в чому основна концепція?
Е, ну, є чуть-чуть як маленьке уточнення. Автором даної концепції стенду виступило дизайн-бюро Хочураєв. І зі мною просто не присутні сьогодні ні Юра, ні Дана, але ми колективно разом це все придумали і створювали. Ну, основна ідея очевидна і проста. Журнал називається «Дім і інтер'єр». І ми намагалися, власне, десь візуалізувати елементи будинку. Якщо по стенду потім ви пройдетеся і будете бачити будиночки, ось, і це якби дім. Та, можливо, на цій виставці ми менше відтворили атмосферу самого будинку як архітектури, але ми передали більше момент інтер'єру, якогось затишку. А, ну, наприклад, якщо по прикладі наших крісел, ну і взагалі стилістики дому інтер'єру, в них є присутність класики, та? Тобто тої, що ми якби загально прийнято розуміємо. Ось. І ці речі десь теж були підтримані, ці, ці форми, які були типові, але перебільшені.
Тобто типові британські крісла з такими вухами великими.
Тобто десь та вухами, вони навіть, певно, назву знають, ну, я її не спам'ятаю. Але ми їх перебільшили і зробили з природнього матеріалу фанера, що є зараз досить в сучасному дизайні використовують. Такий певний мікс, але, власне, отакий дім і інтер'єр, і оцей затишок, який ми тут намагалися створити.
І розкажи детальніше про такі цікаві об'єкти, наприклад, як цей пуф. Ми бачимо, тут він виконаний і оздоблений принтами журналів. Здалека здається навіть, що це і є самі журнали, які просто складені, і навіть хочеться взяти один із них.
Ну, на-, насправді, цей пуф вже є у нас і на другій виставці, і з попередньої виставки ми маємо великий досвід, що люди підходили здалека і брали рукою, і, ну, хотіли зняти. І, ну, це було якби з одного боку смішно, але це значить працює цей ефект. І, ну, це цікаво, коли така багато журналістів. Ну, тобто є отака ідея була, власне, десь візуалізація того бренду журналу «Дім інтер'єр».
Тобто тут ви використали такий ефект візуального обману. І так само цей ефект я бачу е, помітний на стелажі.
Ну,
Що це за стелаж, розкажи.
так, тобто, ну, власне, «Дім інтер'єр» є ще, ну, як засновником конкурсу «Інтер'єр року», і ми вели мову зараз з Ігорем Парубським про візуалізацію самого конкурсу. І прийшла до нас така ідея, як, власне, створення такого знаку, логотипу, бренду та, власне, цього конкурсу. І оцей будиночок, ідея полягає дуже проста в тому, ми навіть можемо побачити потім на банері, що Архітектуру а, можна сприймати під різним кутом. І коли, подивившись на наш будиночок, з різних поглядів фасади рухаються або вліво, або вправо. Тобто це залежить така, ну це філософська така річ, тобто залежно від твого погляду на архітектуру, так ти її сприймаєш. Тому така от є ідея, і ми намагалися реалізувати її в тому стенді, який ви теж побачите на, ну, якби на виставці.
Дякую, дуже цікавий стенд получився.
Дякую, дякую, приємно. <laughs>